Деревообробники Буковини зустрілися із крайовою владою. Десятки людей прийшли до облдержадміністрації, аби їм допомогли врегулювати ситуацію з торгами на біржі. За словами Володимира Дороша, ціни на деревину в області одні з найвищих у країні.
Наша задача апелювати, щоб були правильні ціни, щоб була собівартість. От, наприклад, там 400-500 гривень собівартість і якась 2, хай 20% рентабельності на лісгоспи. І по 600 гривень, щоб цей ліс виставлявся на аукціони. І потім вже під час торгів він знайде свою ринкову ціну.
Підприємці прийшли не тільки з цією вимогою, але й з пропозиціями щодо справедливого продажу деревини, каже Володимир Дорош.
Є певний об'єм лісу, і він має розподілятись на тих підприємців, які мають офіційно працюючих робочих оформлених працівників, і ця кубатура має розподілятись на легально працюючих працівників.
Тобто, хто хоче купити більше деревини, має вивести з тіні працівників або оформити більше людей до себе на підприємство. Це буде мотивацією для бізнесменів, а високі ціни – наслідок законодавства, вважає Дмитро Саїн.
Регулятором торгів деревиною є 42-й наказ, який прийнятий Держлісагентством у 2007 році, який є недолугим, але він в даний час є основним законом.
Деревообробники вважають, що ціни на дерево на торгах завищують штучно. Це помста за те, що вони добилися заборони експорту лісу, каже Василь Поляк.
Керівників треба міняти не лише в лісовому господарстві, а й взагалі на різних рівнях, які не справляються зі своїми обов'язками, не є кваліфікованими менеджерами, які не можуть дати раду тим чи іншим подіям, які відбуваються, і проблемам, які є на сьогоднішній день.
Головний лісничий Буковини Роман Череватий розповів, що ціна формується по конкретному підприємству окремо. А нещодавно Держагентство лісових ресурсів проводило аудит на Берегометському лісомисливському господарстві.
Берегометське лісомисливське господарство неодноразово перевіряли і фінінспекція, так, і КРУ. І в першу чергу вони звертають питання на ціноутворення. Якщо би там було щось порушення, то би відповідальних осіб притягнули до відповідальності.
Тож Роман Череватий запевнив, що готовий до перевірки відповідних органів на законність утворення ціни на деревину.
Ціни наганяють самі підприємці на аукціоні. Штучно. Ми до цього не маємо ніякого відношення.
Олександр Фищук запевнив, що готовий до діалогу, а ще розповів, що проти нього пішла хвиля безпідставних звинувачень.
І пішли звинувачення мене як голови адміністрації в кришуванні і лісу, і цигарок, і всього остального. І я розумію, від чого воно йде, бо вже не буде так, як було раніше.
Чиновники і підприємці досягнули певних результатів. ОДА ініціюють звернення до Києва про неможливість відміни закону про вивіз кругляка. Визнали неготовність деревообробників переходити на електронні торги. Крім цього, мають намір запровадити нову схему відпрацювання деревини, а саме, аби підприємці самі рубали дерева на певній ділянці, а лісівники лише слідкуватимуть, чи не порушується закон. Олександр Докієн, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.